Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинялися під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини і дочки України ставали на захист своєї рідної землі. Нині знов прийшов цей час, час вибору між свободою і рабством. На Майдані пліч-опліч стали українці і євреї, росіяни та вірмени, грузини і білоруси. Їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній країні. Все починалося так. Під вечір 21 листопада 2013 року, за кілька днів до укладання угоди про асоціацію між Українською та Європейським Союзом, український уряд радикально повернув курс держави від євроінтеграційного до курсу, спрямованого на розвиток співпраці з державами-членами СНД. Обурена таким рішенням уряду, українська молодь виходить на Майдан Незалежності у Києві. Хвиля невдоволення покотилася по всій Україні. Це був початок Революції Гідності. Прізвища перших загиблих Майдану знають усі, їм присвячували пісні і вірші. Загинуло на центральних вулицях Києва у грудні 2013 лютому 2014 років 107 протестувальників, яких народ назвав Небесною Сотнею. Один із них – Олександр Храпаченко, рівненський активіст. Народився Олександр 18 вересня 1987 року в місті Рівному, тут і переживав все таке коротке життя. Його поява для батьків була справжнім щастям. Мати Храпаченко Тетяна Борисівна, продавець за освітою, батько Храпаченко Володимир Вікторович – будівельник. Спочатку все сімейство проживало у матері пана Володимира, і тому з 2 років через роботу батьків перебував у бабусі. Любив її надзвичайно сильно, був дуже активним та рухливим небоситий, а ти мала багато клопотів Надія Кирилівна, яка на той час працювала поштарем. Його цікавило геть усе навкруги. Він полюбляв бувати з друзями. На перше свято першого дзвоника малого Сашка супроводжувала вся сім'я. Він хотів знайомитися, розповідати, як це було, а наступного дня вже розплакався і не хотів йти на уроки. Олександр навчався у школі номер 8, 19 та 28 міста Рівного. У 2004 році закінчив школу номер 19 міста Рівного. Улюбленими вчителями були Наконечна Зоя Вікторівна та Рогаль Світлана Романівна. Саме у її кабінеті він проводив найбільше свого вільного часу. У старшому підлітковому віці активним учасником художньої самодіяльності школи, брав участь у шкільній команді КВК. У 2004 році вступив до Рівненського державного гуманітарного університету на художньо-педагогічний факультет, кафедру театральної режисури, спеціальність режисер драматичного театру. У 2010 році закінчив РДГУ з освітнім рівнем бакалавр. Саме там він зустрів свою любов Катерину. Під час навчання в РДГУ грав в багатьох режисерських роботах студентів. Олександр побував на всіх вершинах українських гір. Кожен новий рік Сашко із своїми друзями зустрічав на одній вершині з гір. Але театр не давав можливості достатньо заробити на життя. Довелося освоїти професію промислового альпініста. Навчився утеплення та фарбування фасадів будинку. На формування національної свідомості Олександра великою мірою вплинула бабуся Надія Кирилівна Храпаченко, матір його батька.
З малого віку вона вчила внука любити рідну землю. Як і всі молоді люди, мав кохану дівчину Катерину. Як виявилось, це було кохання всього життя. Там, на Майдані у Києва, Олександр Храпаченко швидко в перші ж дні перебування знайшов справжніх друзів. Поїхав до столиці покличком серця. Відразу записався до 35-ї сотні самооборони Майдану Волинська Січ. Знав, що рідні, близькі і знайомі будуть відмовляти їхати. Саме з цієї причини не повідомляв, де знаходиться. Перший, кому зателефонував, це була кохана Катя. Це сталося зранку, 20 лютого. На найвищій барикаді, що по вулиці Інститутській, від пострілу снайпера перестало битися серце Олександра Храпаченко. Куля пройшла через ключицю, легені та потрапила прямо в печінку. Смерть настала миттєво. Його було вбито пострілом з готелю «Україна». Це його, Саша Храпаченка з Рівного, показали у ТСН на каналі 1+1, де серед кількох убитих побратим накрило прапором України, за повідомленням Володимира Пастушка. З величезним почестям зустріли рівняни й свого земляка. Вийшли для цього, незважаючи на погоду і пізню годину, на межі міста. На похованнях прийшли тисячі людей, несли квіти, запалювали свічки, вигукували «Слава Україні! Героям слава! Та герої не вмирають!». Олександр, як і його побратими, похований 23 лютого 2014 року в Рівному на кладовищі Нове, на Алеї Героїв. За громадським знанням числиться в Небесній Сотні. Патріотизм простого хлопця Сашка Храпаченка і усіх учасників Євромайдану є прикладом відстояння волі, свободи вибору, віри в те, що наше покоління буде достойним, продовжитиме традиції державотворення. Мам, сьогодні їду на Майдан.